Я, Анастасія Купрієць,
Та я, Сніжана Чернюк.
знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини, і сьогодні говоримо про безпеку Європи та України, бо це питання взаємозалежні.
Нагадаємо, що гасло польської президенції в Раді ЄС – «Безпека Європи». І здається, що після останніх заяв та дій зі сторони Сполучених Штатів Америки Європа може нарешті це гасло використовувати на практиці.
Чи це лише так здається? Це й будемо сьогодні з'ясовувати. І почати варто з того, на чому ми зараз стоїмо. Ситуацію можна оцінити як ризик, як загрозу, як виклик, або навіть як можливість. Тож безпекова ситуація, у якій зараз опинилася Європа, до якої категорії належить?
Це більше ризик і загроза, чи тут таки є можливість і шанс? Чи можна оцінити політику Сполучених Штатів Америки щодо Європи як копняк, якого, власне, Європі не вистачало? Кшиштоф Нечипор, старший спеціаліст українського відділу Центру східних досліджень, вважає, що черговий холодний душ Європі може піти на користь.
Ja się z tym zgadzam, że państwa europejskie nieadekwatnie reagują wobec tych incydentów, wobec tych prób dywersji, która ma miejsce na terytorium Europy.
Я згоден, що країни Європи неадекватно реагують на ці інциденти, на спроби диверсій, які відбуваються на європейській території.
Natomiast to trudno byłoby uznać również z prawnego punktu widzenia jako bezpośredni atak Federacji Rosyjskiej.
Однак з юридичного погляду це навряд чи можна вважати прямим нападом Росії.
Nawet spadające drony to nie jest...
Навіть падаючі безпілотники важко розглядати як кінетичну атаку, як збройний напад на членів НАТО.
Ciężko uznać ten fakt za wymierzenie,
Але більше, адміністрація Дональда Трампа, президента США, ключового члена НАТО, не сприймає Російську Федерацію як загрозу своїй країні і не визнає загрози глобальній безпеці з боку Російської Федерації.
uznać za atak kinetyczny, za atak zbrojny wobec państw członków Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ale więcej, administracja Donalda Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych, czołowego członka, kluczowego członka Sojuszu Północnoatlantyckiego, nie odbiera Federacji Rosyjskiej jako zagrożenia dla swojego państwa.
На думку адміністрації Трампа, Росія надто слабка, щоб загрожувати інтересам США. Факт, що вона напала на Україну і таким чином намагається досягти своїх цілей, не сприймається як якась загроза, і це проблема Європи. І Джей Ді Венс приїхав до Мюнхена саме з таким меседжем: Росія та російсько-український конфлікт є локальною проблемою Європи і що європейські країни повинні цим займатися.
I nie uznaje zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej dla bezpieczeństwa w sensie globalnym. W uznaniu administracji Trumpa Rosja jest zbyt słaba, żeby móc zagrozić interesom Stanów Zjednoczonych.
Чесно кажучи, мені важко з цим не погодитися, в тому сенсі, що європейські країни мають достатній економічний і фінансовий потенціал, а також можливість розвивати війська, аби самостійно протистояти Росії.
Fakt, że zaatakowała Ukrainę i stara się w ten sposób doprowadzić do osiągnięcia swoich celów, nie jest postrzegane
Тому імпульс, який Сполучені Штати посилають Європі, може мати позитивний характер, аби вона нарешті взяла на свої плечі відповідальність за те, що відбувається на європейському континенті.
jako jakikolwiek zagrożenie i jest to problem Europy.
Тому що в мене склалося враження, що останні кільканадцять років Європа не помічала загрози з боку Російської Федерації, применшувала її і припускала, що Сполучені Штати завжди зможуть захистити Європу від цієї загрози.
To, z czym przyjechał J.D. Vance do Monachium, to właśnie taki oto przekaz, że Rosja i konflikt rosyjsko-ukraińskiej jest problemem o charakterze lokalnym w Europie i państwa europejskie powinny sobie z tym poradzić.
Європа нехтувала обов'язком захищати себе, власну територію.
Szczerze mówiąc, mi się z tym nie zgodzi.
Ця заява американських політиків – холодний душ, який, я сподіваюся, пробудить європейські країни від певної стратегічної летаргії.
W tym sensie, że państwa europejskie posiadają wystarczający potencjał i gospodarczy, i finansowy, i możliwości rozwoju wojsk do tego, żeby samodzielnie przeciwstawić się Federacji Rosyjskiej.
Тому я певною мірою вважаю, що це позитивний сигнал. Ця політика Дональда Трампа, якщо вона справді пробудить Європу, щоб вона почала брати на себе відповідальність за власну безпеку, нарощуючи свій військовий потенціал і збільшуючи підтримку України, надаючи таку військову, фінансову і економічну допомогу, яка зможе протистояти російській агресії.
W związku z tym impuls, jaki Stany Zjednoczone wysyłają Europie, może mieć charakter pozytywny do tego, żeby w końcu wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje na kontynencie europejskim na swoje barki, bo mam wrażenie, że przez ostatnie kilka, kilkanaście lat Europa nie dostrzegała zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej, bagatelizowała go i uznawała, że Stany Zjednoczone zawsze będą w stanie obronić Europę przed tym zagrożeniem.
Європейські країни можуть це зробити, але якщо середній ВВП, який європейські країни витрачають на збройну допомогу Україні, становить лише 0,1% ВВП, то це смішна сума. Якщо Європа не усвідомить, що вона також повинна нести економічні і військові витрати для власної безпеки, то, на жаль, ця загроза триватиме весь час.
Lekceważąc sobie obowiązek własnej obrony. Jeśli Europa nie zda sobie sprawy z tego, że musi ponosić również koszty gospodarcze, wojskowe na rzecz własnego bezpieczeństwa, to niestety to zagrożenie cały czas ono będzie.
Тож, на думку Кшиштофа Нечипора, загроза є, але й шанси її зменшити також є. А Якуб Ольховський, експерт з Інституту Центральної Європи та Інституту Марії Склодовської-Кюрі, радше оцінює безпекову ситуацію Європи в категоріях ризик та виклик, адже чимало шансів Європа наразі втратила.
Jeszcze właściwie do niedawna, czyli do kiedy Donald Trump objął urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, co wydarzyło się niedawno, niecały miesiąc temu,
До недавнього часу, тобто до вступу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів, що сталося менше місяця тому, можна було бачити багато можливостей не тільки в Європі, а в самій Україні.
wiele można było dostrzec możliwości.
Зрештою, президентство Трампа викликало змішані почуття, але все ж таки була певна надія, що, можливо, ця людина і його его змусить захотіти перемогти Росію.
I rzeczywiście wiele możliwości spodziewaliśmy się nie tylko w Europie, w samej Ukrainie przecież również prezydentura Donalda Trumpa wywoływano z mieszanymi uczuciami, ale jednak była pewna nadzieja, że być może ten człowiek i ego tego człowieka sprawią, że będzie chciał w jakiś zmianę państwa tego.
Може, навіть не стільки перемогти, але все ж таки посприяти якимось корисним чином Україні і Заходу. Боюся, що на даний момент це вже не є можливим. Таким дуже тривожним сигналом стало призупинення американської допомоги на розвиток USAID, але не тільки. А те, що сталося ще пізніше, а саме ця розмова між Трампом і Путіним, вислови Трампа і звинувачення України, це переносить ситуацію у категорію ризику.
No to już należy, to jest ryzyko. Ryzyko najbardziej delikatne określenie.
Ризик – це найбільш делікатний термін на даний момент, тому що ситуація дуже сильно змінилася і, на жаль, боюся, на шкоду Україні, але також на шкоду всьому Заходу і Європі.
Sytuacja się bardzo, bardzo zmieniła i obawiam się, że na niekorzyść Ukrainy, ale też na niekorzyść całego Zachodu i Europy.
І справді Україна боронить насамперед себе, проте не лише на кону Європи, її безпека, і цю тезу не раз повторюють, як на мене, вона слушна, проте з часом якось ніби перестало достатньо переконливо звучати для деяких європейців, зокрема й тих, які займають високі посади і ухвалюють рішення. Тож важливо повторити: безпечна Україна – це безпечна Європа, і будь-які мирні перемовини не поставлять крапки у імперськості Росії. Цією крапкою має стати, власне, поразка Росії, так каже і Якуб Ольховський.
Problem tkwi w tym, że zarówno społeczeństwa europejskie i elity władzy europejskie
На жаль, проблема полягає в тому, що і європейські суспільства, і європейські владні еліти не до кінця це розуміють, принаймні деякі з них.
No nie do końca to rozumieją. Przynajmniej część tego nie rozumie, a przede wszystkim powodów. Jednym z powodów jest to, że
Одна з цих причин полягає в тому, що війна триває 11 років, але це відкрите російське вторгнення в Україну триває фактично 3 роки.
ta inwazja rosyjska trwa od 3 lat. Mówię o tym, że wojna trwa 11 lat, ale ta inwazja rosyjska na Ukrainę trwa 3 lat.
Вона трохи менше цікавить еліти, які зосередилися на різних внутрішніх проблемах. Друга причина – це також російська пропаганда і російський вплив, який, на жаль, дуже великий.
Ona już zeszła z czołowych mediów zachodnich, europejskich.
Помітно це в різних країнах, зокрема й у Польщі, і це російська пропаганда і російський наратив, який, на жаль, говорить саме те, що зараз говорить президент Дональд Трамп та його оточення.
Ale przestało ich interesować niestety. Przestało to interesować elity, które skupiają na różnych problemach wewnętrznych.
Мовляв, цю війну потрібно закінчити, незрозуміло, хто її розпочав.
I oczywiście drugim powodem jest też rzecz jasna rosyjska propaganda, rosyjski wpływy, które są ogromnie
Тепер є наратив, що війну Україна спровокувала, а може це Захід взагалі зробив. Це абсурдні речі, але вони, на жаль, прорвалися у простір.
w Polsce także one są popularne.
Цей наратив, на щастя, ще не домінує, але має свою аудиторію, і те, що робить Дональд Трамп і його оточення, на жаль, тільки посилює це, бо безпечна Україна, суверенна безпечна Україна – це також суверенна і безпечна Європа.
Właśnie rosyjska propaganda i rosyjska narracja mówi o tym, że to niestety mówi dokładnie to, co mówi prezydent Donald Trump i otoczenie, że właściwie jest tego doskonale świadom.
У цьому ніхто не має жодних сумнівів. Ніхто, хто хоч трохи знає Росію, хто хоч трохи знає, як діє Росія, якими категоріями мислить Росія і російська владна еліта, той прекрасно це усвідомлює.
Problem w tym, powód właściwie tego samego problemu. Problem w tym, że obecna administracja Stanów Zjednoczonych w ogóle wszystko na to wskazuje, że Donalda Trumpa
Проблема та сама, нинішня американська адміністрація зовсім не розуміє Росії і теж абсолютно не знаються на європейській історії, особливо Східної Європи.
czym jest Rosja, Rosja myśli, oni zupełnie nie znają historii Europy, zwłaszcza Europy Wschodniej.
Це поганий сигнал для нашої безпеки.
To nie jest dobry sygnał dla naszego bezpieczeństwa.
Сигналів було чимало. Не лише за останній місяць, коли вже президентом став Трамп, не лише за час повномасштабної війни чи майже 11 років війни Росії проти України. Перші сигнали – це ще 2007 рік. Про це нагадав Кшиштоф Нечипор, старший спеціаліст українського відділу Центру східних досліджень.
My w Polsce i myślę na Ukrainie mamy zupełnie inny pogląd na kwestię bezpieczeństwa Europy, bo tutaj musimy sobie jasno powiedzieć, że obecna wojna Rosji z Ukrainą, ona nie zaczęła się 24 lutego 2022 roku, lecz 8 lat wcześniej, wraz z nielegalną aneksją ukraińskiego Krymu i rozpoczęciem agresji zbrojnej, oczywiście zamaskowanej jako lokalna rebelia na Donbasie.
Ми в Польщі і в Україні маємо зовсім інший погляд на питання європейської безпеки, бо тут ми повинні чітко собі сказати, що нинішня війна між Росією та Україною почалася не 24 лютого 2022 року, а на 8 років раніше, з незаконною анексією українського Криму та початком збройної агресії, звісно, замаскованої під локальне повстання на Донбасі.
I z tego punktu widzenia
І саме з цього погляду ми повинні виходити, якщо говоримо про безпековий статус європейського континенту.
w ogóle wyjść, jeśli rozmawiamy o statusie bezpieczeństwa kontynentu
Скажу більше, цей нинішній російсько-український конфлікт не локальний конфлікт, а лише продовження протистояння між Росією та Заходом у широкому розумінні, яке триває щонайменше з початку 2007 року.
europejskiego. Ale powiem więcej, ten obecny konflikt rosyjsko-ukraiński, on nie jest konfliktem lokalnym, lecz jedynie takim rozszerzeniem
Ми говоримо зараз після завершення Мюнхенської конференції, але, як ми пам'ятаємо, у 2007 році у Мюнхені також була безпекова конференція, символічним актом якої було проголошення конфронтації із Заходом в промові Владіміра Путіна.
szeroko rozumianej konfrontacji Rosji z Zachodem, która tak naprawdę toczy się co najmniej od początku 2007 roku. Rozmawiamy tuż po
І це фактично момент, коли починається війна Росії із Заходом.
zakończeniu się konferencji w Monachium. No to Jak pamiętamy, w 2007 roku również odbywała się konferencja bezpieczeństwa w Monachium, której symbolicznym aktem była właśnie deklaracja konfrontacji z Zachodem w przemówieniu Władimira Putina.
Війна ще не кінетична, але безумовно світоглядна і політична, бо фактична ліквідація України як незалежної держави, а це мета збройної агресії Росії в Україні, це лише частина російської стратегії, спрямованої насправді на повну зміну архітектури безпеки в Європі.
I to jest tak naprawdę ten moment, w którym rozpoczyna się wojna Rosji z Zachodem.
І не потрібно особливо тлумачити, що відбувається в російській зовнішній політиці, військовій політиці.
Wojna mniej kinetyczna jeszcze, ale na pewno światopoglądowa i polityczna.
Достатньо почитати документи або послухати, що влада в Кремлі офіційно заявляє.
Bo faktyczna likwidacja Ukrainy jako niepodległego państwa, taka jest cel agresji zbrojnej Rosji na Ukrainę, to jest tylko część strategii rosyjskiej, jaka ma na celu tak naprawdę całkowitą zmianę architektury bezpieczeństwa w Ukrainie.
У грудні 2021 року Владимир Путін висунув ультиматум західним країнам, що вже свідчило, що повномасштабна війна, яка розпочалася проти України 24 лютого, була лише інструментом для ширшого бачення перебудови архітектури безпеки у Європі. Згадаймо, що йшлося про визнання Заходом усього пострадянського простору, зокрема тих країн, які приєдналися до НАТО у 90-х роках, тобто Польщі, Угорщини, Чехії.
Zresztą w Europie, zresztą nie trzeba jakiejś szczególnej interpretacji tego, co się dzieje
Тож йшлося про визнання Центральної Європи і цих країн російською зоною впливу, і через це блокування інтеграції країн Східної Європи у європейські структури.
w ramach polityki zagranicznej Rosji, militarnej. Wystarczy poczytać dokumenty lub posłuchać tego, co władze na Kremlu oficjalnie deklarują.
Це також створення такої собі зони безпеки в Центральній Європі шляхом запровадження обмежень на озброєння і військову діяльність.
W grudniu 2021 roku Władimir Putin wystosował ultimatum wobec państw zachodnich, co już sugerowało, że wojna, jaka została rozpoczęta, pełnoskalowa wojna 24 lutego, jest zaledwie instrumentem, jest narzędziem dla szerszej wizji przebudowy architektury bezpieczeństwa w Europie.
Усе це Путін включив у свій ультиматум у грудні 2021 року, який фактично був спрямований на те, щоб звести американську присутність в Центральній Європі до мінімуму і таким чином піддати цей регіон прямому впливу і тиску з боку Російської Федерації. Тому цей конфлікт не має характеру локального, це аж ніяк не конфлікт за території.
Wojna w Ukrainie jest tylko pewnym elementem szerszej strategii rosyjskiej dotyczącej przebudowy architektury bezpieczeństwa w Europie.
Тут йдеться не про внесення до Конституції, тобто приєднання Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей до Російської Федерації. Це тривале недопущення вступу України до західних структур, Європейського Союзу і НАТО, демонтаж системи військової безпеки в цій частині Європи.
Przypomnijmy sobie, chodziło tutaj o uznanie przez Zachód całego obszaru radzieckiego, pewnym czasowym wyłączeniem państw ale dotyczyło to między innymi do Unii Europejskiej i do NATO i do rozmontowania systemu wojskowego bezpieczeństwa w tej części Europy.
Україна є лише одним із елементів цього.
I Ukraina jest tylko tego elementem.
Чи реагує Європа на ці виклики адекватно, відповідно й оперативно? І чи можливо так ефективно синхронізувати політику безпеки такого непростого і чималого організму, наприклад, як Європейський Союз, у якому, нагадаємо, 27 країн? А що вже казати про ще більшу групу країн, яку ми називаємо Заходом? Власне, зараз Захід має таке розбіжне розуміння щодо того, чим є загроза. Про це каже і Кшиштоф Нечипор.
Państwa zachodnie, przede wszystkim Unii Europejskiej oraz z drugiej strony nowej administracji w Białym Domu w Stanach Zjednoczonych.
Я маю на увазі країни Заходу, насамперед країни Європи, Європейського Союзу і, з іншого боку, нову адміністрацію в Білому домі у США.
Ta różnica w postrzeganiu tego bezpieczeństwa polega na tym, że nowa Administracja Donalda Trumpa nie postrzega Federacji Rosyjskiej, agresywnej polityki Władimira Putina jako zagrożenia dla bezpieczeństwa
Ця різниця у сприйнятті безпеки полягає в тому, що нова адміністрація Трампа не сприймає Російську Федерацію, агресивну політику Владіміра Путіна як загрозу своїй власній безпеці, але одночасно і як загрозу архітектурі безпеки на всьому європейському континенті.
swojego, ale również, myślę, architektury bezpieczeństwa na całym kontynencie europejskim.
Така думка є в адміністрації Дональда Трампа, але не лише там. Маю враження, що також це стосується, наприклад, деяких політичних еліт у Німеччині.
Taka opinia, ona jest obecna w administracji Donalda Trumpa, ale nie tylko.
Звичайно, це явно влада в Будапешті чи Братиславі, я маю на увазі прем'єр-міністра Орбана чи Фіцо.
Mam wrażenie, że również w części krajów europejskich, jak chociażby część elit politycznych w Niemczech.
Це ті політичні кола, які не вважають Російську Федерацію загрозою. Тож частина західних політичних еліт не вважає, що Європі є від чого захищатися.
Oczywiście to jest jasna sprawa. Trudno jest odpowiedzieć z tego względu, że część elit politycznych zachodnich nie uważa, aby Europa miała się przed czym bronić.
Відсутність європейської єдності віддзеркалюється, наприклад, у тому, що ЄС не має спільної армії і не планує таку створювати. Про це сказав нещодавно очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський.
На конференції в Мюнхені президент України Володимир Зеленський закликав Європу таку армію збудувати, проте Радослав Сікорський відповів, що об'єднання армій не станеться. На думку експерта Якуба Ольховського, створення європейської армії неможливо, бо Європа занадто розділена політично.
80 lat temu mniej więcej, po zakończeniu II wojny światowej, Winston Churchill
Приблизно 80 років тому, одразу після закінчення Другої світової війни, Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, всім відома постать, просував ідею створення Сполучених Штатів Європи, тобто федералізацію Європи. Цього не сталося 80 років тому, цього не сталося сьогодні. Тому що Європа, як ми говорили раніше, складається з десятків держав, які дуже відрізняються, і вони є суверенними державами. Кожен дбає про свої інтереси, а питання безпеки і оборони взагалі є ключовими інтересами кожної держави за визначенням насправді. Розмови про європейські збройні сили, європейську армію і так далі ведуться вже давно і безрезультатно.
Toczone od dawna i bezrezultatownie.
Я боюся, що це нездійсненна ідея, тому що хто буде такими військами керувати, хто відмовиться від свого суверенітету, від суверенітету над власними збройними силами.
Obawiam się, że to jest niewykonalne, dlatego że miałoby pozwolić zrzec się swojej suwerenności, suwerenności nad własnymi siłami zbrojnymi.
Європа надто розділена політично, щоб отримати щось подібне.
Europa jest zbyt podzielona politycznie, żeby zdobyć się na coś takiego.
Тож Європа дуже розраховує, що США не перейдуть від заяв до дій, коли йдеться про зменшення присутності їхніх військ у Європі. Тут варті уваги заяви Кіта Келлога, спецпредставника США з питань України та Росії. Йому належить фраза, що Європи не буде за столом перемовин про припинення вогню. Також він сказав, що присутність американських військ у Європі не буде вічною. А нещодавно, 18 лютого, Кіт Келлог був у Варшаві, зустрівся з президентом Польщі.
І після розмови з Келлогом Дуда, президент Польщі, сказав, що США не збираються зменшувати присутності своїх військ у цій частині Європи, навіть навпаки, очікується посилення співпраці.
Ця новина має заспокоїти, але чи не шкідливо себе заспокоювати? Може, краще бути готовим до несприятливих дій США? Якуб Ольховський каже, що в будь-якому разі Європа має брати на себе більше відповідальності в питаннях безпеки.
To, że Europa powinna więcej, bardziej i głębiej myśleć o swoim bezpieczeństwie, to prawda.
Дійсно, Європа вже давно мала б почати думати про свою безпеку. Крім того, пам'ятаємо, що Європа сама по собі, навіть без Сполучених Штатів, за демографічним потенціалом, за військовим потенціалом, за економічним потенціалом абсолютно переважає Росію. В такому протистоянні Росія не мала б мати жодного шансу на жодному полі, але за однієї умови, що Європа буде діяти узгоджено, об'єднано і згуртовано. І це ключова проблема, про яку Москва, звичайно, добре знає, і саме тому вона так послідовно і так інтенсивно здійснює будь-які дії, які спрямовані на те, щоб нас розділити, поляризувати, спровокувати внутрішні конфлікти в європейських державах. На жаль, вона робить це з великим успіхом, і тому Європа, на жаль, не настільки об'єднана, як могла б бути. Безсумнівно, те, що відбувається зараз і що робить адміністрація Трампа, це, на мою думку, останній дзвінок для Європи, щоб дійсно почати думати серйозно, і це визнає частина європейської еліти. Так говорить президент Фінляндії, так говорить генеральний секретар НАТО, який, зрештою, є європейцем, так говорять інші лідери. Але що з цього вийде, бо це таки виклик.
A to jest właśnie wyzwanie.
Єдності менше, ніж хотілося би, і все ж питання допомоги Україні певним чином об'єднало значну частину європейської спільноти. Кшиштоф Нечипор зазначає, що стратегічне бачення російської загрози, а відтак і допомоги Україні, є стійким і однозначним.
Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie właściwie, na czym polega to poparcie lub niepoparcie dla Ukrainy, bo mam wrażenie, że pewne aspekty bieżących relacji z tymi strategicznymi kwestiami dotyczącymi bezpieczeństwa.
Тут потрібно відповісти на питання, в чому насправді полягає ця підтримка чи відсутність підтримки України, тому що в мене таке враження, що іноді ми плутаємо певні аспекти щоденних відносин із цими питаннями стратегічної безпеки.
Przede wszystkim zarówno w Polsce i w krajach bałtyckich, w tym również tak jak w wymienionych Czechach, wydaje mi się, że jest istotny konsensus dotyczący postrzegania tego zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej, o którym wspomnieliśmy wcześniej.
По-перше, і в Польщі, і в країнах Балтії, включно із згаданою вами Чехією, мені здається, існує значний консенсус щодо сприйняття загрози з боку Росії, про яку ми згадували раніше. Серед правлячих еліт цих країн є визнання цього факту.
Wśród elit rządzących tych krajów jest uznanie tego faktu.
Маю враження, що військова та економічна підтримка цих країн є чимось очевидним, і я не думаю, що це зміниться в найближчому майбутньому.
Mam wrażenie, że wsparcie i wojskowe, i militarne, i gospodarcze ze strony
Так, у кожній з цих країн є угрупування, які підважують таке сприйняття загрози, у цьому немає нічого дивного.
tych państw jest czymś oczywistym i nie wydaje mi się, żeby miałoby to się zmienić w najbliższej przyszłości.
Ми живемо в демократії, тому свобода слова є екзистенційним елементом функціонування цих держав.
Owszem, stosowania każdy z tych krajów, które podważają taką percepcję zagrożenia.
Іноді в мене складається враження, що сприйняття цих груп як важливих і впливових на поточну політику є перебільшенням.
To jest czym dziwnym, żyjemy w demokracji, w związku z tym wolność słowa jest elementem
Щодо конфедерації, мені було б навіть важко сказати, чи перевищить вона навіть цей 10-відсотковий поріг громадської підтримки.
Це надто мало, аби можна було істотно вплинути на зовнішньополітичну лінію, яку проводить Варшава.
Funkcjonowania państw. Mam wrażenie czasem, że postrzeganie tych ugrupowań jako istotnych i wpływających na bieżącą politykę jest wyolbrzymiana.
Але інша справа щодо питань підтримки в поточній політиці. Я маю на увазі, наприклад, розмови про допомогу українським біженцям і питання масштабів військової допомоги Україні з боку польської держави.
Federację, Konfederację trudno byłoby mi stwierdzić, czy on nawet 10% pułap poparcia społecznego
Це дискусії, які відбуваються в польському суспільстві та політичних елітах, які є природними в рамках демократії.
to jest zbyt mało na to, żeby mieć możliwość tego, żeby wpływać znacząco na linię polityki zagranicznej prowadzoną przez Warszawę.
Водночас це не підриває сприйняття загрози з боку Російської Федерації та визнання того, що Росія не може виграти цю війну проти України.
Natomiast inną sprawą jest właśnie kwestie dotyczące wsparcia
Якщо ми говоримо про інші країни, такі як Угорщина, то також складається враження, що тут не йдеться про бажання Угорщини приєднатися до Російської Федерації в якомусь союзі, поєднатися в якусь організовану структуру.
w bieżącej polityce. Mam na myśli tutaj rozmowy dotyczące kwestii pomocy dla uchodźców, kwestii dotyczących skali pomocy wojskowej dla Ukrainy przez państwo polskie.
Маю враження, що і Фіцо в Словаччині, і Орбан в Угорщині кон'юнктурно використовують російсько-український конфлікт у своїх цілях.
To są realne dyskusje, które toczą się w ramach polskiego społeczeństwa i elit politycznych,
Блокування Угорщиною допомоги Україні, чи то в НАТО, чи в Євросоюзі, розраховане як шантаж для отримання певних політичних або фінансових поступок від Брюсселя.
które są czymś naturalnym w ramach demokracji.
У мене склалося враження, що це не зовсім ідеологічне питання підтримки Росії в конфлікті з Україною, а скоріше інструмент для продавлювання своїх інтересів у переговорах з Брюсселем та чиновниками ЄС.
To jednocześnie to nie podważa percepcji zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej i uznania tego, że Rosja tej wojny wygrać z Ukrainą nie.
Звичайно, я не применшую цю проблему, це популістські ігри, які підривають солідарність європейських держав на тлі загрози, серйозної загрози з боку агресивної імперської політики Російської Федерації.
Jeśli mówimy o innych krajach, takich jak Węgry, też mam wrażenie, że tutaj nie chodzi o to, że Węgry chcą dołączyć Jest to populistyczna zagrywka, która podważa solidarność państw europejskich wobec zagrożenia, wobec poważnego zagrożenia, jakim jest agresywna, imperialna polityka Federacji Rosyjskiej.
Популістом, без сумнівів, є й Дональд Трамп. І тут експерт Кшиштоф Нечипор помітив тривожний парадокс, як США суперечать самі собі.
Proszę też zwrócić uwagę, że Stany Zjednoczone, domagając się, to jest bardzo ciekawy paradoks, domagając się chociażby tego, żeby państwa europejskie zwiększyły wydatki na zbrojenie do 5%, tak jak jest to wymagane w ramach członkostwa w Sojuszu Atlantyckim, jednocześnie wspierają w państwach europejskich te siły i ugrupowania, które są temu przeciwne.
Будь ласка, також зауважте, що Сполучені Штати вимагають, і це дуже цікавий парадокс, щоб європейські країни збільшили свої військові витрати до 5%, як це вимагається в рамках членства в НАТО, а водночас підтримують ті сили і групи у європейських країнах, які виступають проти цього. Ось, наприклад, те, що робить Ілон Маск як радник президента Трампа, публічно підтримуючи Віктора Орбана або альтернативу для Німеччини, тобто ультраправе німецьке угруповання.
To jest chociażby to, co robi Elon Musk jako doradca prezydenta Trumpa, wspierając publicznie Viktora Orbana, tudzież alternatywę dla Niemiec, czyli skrajnie prawicowe ugrupowanie niemieckie.
Це політичні сили, які підважують погляд на Росію як на загрозу, а якщо загрози немає, то навіщо озброюватися?
To są te partie, to są te siły polityczne, które
Це означає, що Сполучені Штати, вимагаючи більшого розуміння розподілу цих військових витрат, водночас підтримують ті сили, які проти них.
podważają zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej, a zatem, skoro nie ma zagrożenia, to po co się zbroić?
Це парадокс, це великий парадокс.
Czyli Stany Zjednoczone jednocześnie popierają te siły, które są przeciwne, które są wielkim rozumienie w ramach Waszyngtonu i trudno mi się do tego odnieść, ponieważ nie jestem amerykanistą, ale jest to niepokojące.
І я відчуваю, що це якесь непорозуміння в Вашингтоні. І мені важко це коментувати, бо я не американіст, але це викликає тривогу.
Трамп уже вирізнився своєю трансакційною політикою. Теж відомо, що Дональд Трамп поважає позицію сили, яку Європа наразі не демонструє. Тож, які перспективи? Чи має Європа потенціал, щоби показати свою силу? Якуб Ольховський підкреслив, що історія свідчить, що Європа таки вміє бути сильною, і варто їй це пригадати.
Pamiętajmy, że Europa to jest w gruncie rzeczy, jeżeli spojrzymy na mapę świata,
Пам'ятаємо, що якщо ми подивимось на карту, то Європа – це такий невеликий шматочок світу. І все ж таки цей шматочок зміг прищепити своє розуміння права, свої правила фактично всьому світові у певний період часу. Звісно, в історичні часи і війнами, потім м'якою силою і репутацією. Тож потенціал є, просто цей потенціал похитнувся через внутрішні розбіжності. І це, на жаль, мабуть, фундаментальна проблема. Ми теж сподівалися, що США покажуть силу і примусять Росію до справедливого миру. На жаль, наразі більше схоже на те, що саме Росія в такій переговорній позиції, що може примусити до свого миру силою, тому що з неї вже взагалі знята провина за початок цієї війни. Росія – це вже не воєнні злочинці. Трамп починає говорити про великий російський народ. Тож Європа має перед собою важке завдання, але воно не є нездійсненним. Я думаю, що Європа не була на такому перехресті і в такому складному історичному моменті, як зараз, з часів Другої світової війни.
Na takim rozdrożu i w tak trudnym momencie historycznym jak w tej chwili.
Розгортання подій залежить і від Європи. Сподіваємося, що, власне, Європа зреагує на це, як казали сьогодні експерти, останній дзвінок, об'єднається і втілить потенціал своєї сили.
Розуміння ситуації допомагає у турбулентні часи, і ситуацію зрозуміти та проаналізувати нам сьогодні допомогли Якуб Ольховський, експерт із Інституту Центральної Європи та Інституту Марії Склодовської-Кюрі,
Та Кшиштоф Нечипор, старший спеціаліст українського відділу Центру східних досліджень. А з вами були Анастасія Купрієць
та Сніжана Чернюк у програмі «Україна і чи ЄС».
Почуємося за тиждень.